Ти знаєш, мамо, давно хотіла тобі сказати, та все не сміла, що ти мій ангел, ти мої крила, все, що найкраще, ти дать зуміла, мамо. Я доросла та маленька, завдяки тобі, мамо. Там фіалки в твоєму серці, завдяки тобі.
Вітаю матусю зі святом, дарую багато любові, як ти мені.
Мамине свято я зустрічаю, я до матусі віршик вивчаю. Я, я матусі подарунок люблю, я свою маму дуже люблю. Мама, мамочка, матусю, я до неї перегорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла.
Мама, мамочко моя, ти наймиліша в світі. Мама, мамочко моя, з тобою найкращі миті. Мамо, мамочко, люблю, люблю, люблю. Мамо, мамочко, тебе я обійму. Мамо, мамочко, ти сонечко.
Матінка моя одина, ти та мене цілий світ. Хоч я мала дитина, хоч мені кілька літ, та тебе, матуся мила, я кохаю над життя. Я бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна. Матінко, матусь, я добра у тебе чусь.
Ти найкраща.
Краще світі мама добра, нісна, добра і ласкава. Матусю мила, я кохаю над життя. І бажаю, будь щаслива наша квітка весняна.
Ранок починається з маминої ласки, з доброї усмішки, з чарівної казки. Сьогодні ми разом радісно усі матусю привітаєм, Подякуєм тобі. Мамочко, матусю, зіронька ясна, найдобріша в світі, ти така одна. Ручки роботящі, серце золоте, мамочко рідненька, дякую за все. Малюнок яскравий, мамі намалюю пісеньку веселу, їй подарую, скажу їй на вушко, ти найкраща в світі, і обійму так міцно, як тільки я умію. Мамочко, матусю, зіронька ясна, найдобріша в світі, ти така одна. Ручки роботящі, серце золоте, мамочко рідненька, дякую за все. Мамочко, матусю, зіронька ясна, найдобріша в світі, ти така одна. Ручки роботящі, серце золоте, мамочко рідненька, дякую за все.
Моя мамо, ти найкраща в світі, ти мені в житті, як сонце світиш. Мамо, ти найкращий в світі друг, так люблю тепло твоїх я рук. Моя мамо, ти найкраща в світі, ти мені в житті, як сонце світиш. Мамо, ти найкращий в світі друг, так люблю тепло твоїх я рук. Мамо, мамо, мамо моя, мамо, мамо, мамо моя. Як покличу, на крилах летиш, знаю я, ти ночами не спиш, і безмежна любов є твоя, все тому, що ти мама моя. Мамо, мамо, мамо моя.